Я не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.
Ударился. Тут помню, тут ничего.
І з роками це лицемірство набуло все більш таких фантасмагоричних форм. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, ака Еклезіаста: «Бефе ханеф яшхіт ет реегу, уведа цадикім яхалецу». Устами нечестивий губить свого ближнього, а праведники своїми знаннями спасуться. Ще шість років тому я назвав цих зелених пройдисвітів абсолютними чемпіонами в лицемірстві, в ханжестві, фарисействі.
Я не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.
Вони приписували своїм супротивникам власні пороки, гріхи та недоліки.
За думкою пана Володимира, він просто трохи пересунули кордон за допомогою з Росії. Пане Володимире, якби ви були на фронті, якби ви бачили на власні очі, що відбувалося в Дебальцево, якби ви зустрічали наших воїнів з Іловайська, якби ви знали, якою кров'ю Україна заплатила за те, щоб зберегти державу, у вас би не було таких питань.
Ті, хто всі свої статки практично ховали на офшорах, звинувачували саме Порошенка в тому, що він начебто ухиляється від сплати податків.
Збільшує свої статки за рік.
Вісімдесят два рази.
Нам удалося знайти досі невідомі офшорні фірми та нерухомість ключових осіб дев'яносто п'ятого кварталу, а також встановити прихований зв'язок на мільйони доларів між Зеленським та скандальним українським олігархом.
Ті, хто абсолютну більшість своїх прибутків зробили в Росії і не припинили співпраці з Росією, звинувачували саме Петра Порошенка в тому, що він начебто припинив роботу своєї липецької фабрики.
Чому ваші цукерки досі можна вільно купити в магазинах Москви?
Ось він, головний офіс «Рошен» у Липецьку. На годиннику вісім тридцять, і робітники мали б поспішати на роботу, але підприємство виглядає покинутим.
Ті, кого неодноразово і не безпідставно звинувачували в вживанні наркотичних препаратів, називали Порошенка алкоголіком, але на відміну від нього не пройшли перевірку в сертифікованих лабораторіях.
Лікарем-наркологом якого медичного закладу ви є?
Я являюсь врачом-наркологом Киевской наркологической больницы «Социотерапия».
Занимаюсь лечением наркозависимости.
Що потрібно сьогодні було здати пану Зеленському?
Общий анализ крови, биохимический анализ крови, э, анализ, естественно, на токсикологию, на употребление разных психоактивных веществ.
І з роками це лицемірство набуло все більш таких фантасмагоричних форм. Виявляється, що досі головною проблемою для України є Мінські угоди, які насправді рятували життя сотень тисяч українців.
І хочемо попередити, Мінська три не буде.
Як не згадати відомі поетичні рядки «Все тоне в фарисействі». Нагадаю, що фарисейство означає лицемірство, удавану побожність або моральність, коли людина демонструє зовнішню праведність, але її дії чи наміри суперечать заявленим принципам. Слово, нагадаю, походить від назви іудейської релігійної течії фарисеїв у стародавній Палестині, яких у Новому Завіті часто критикували за нещирість у вірі, наприклад, у проповідях Ісуса Христа. У сучасному вживанні фарисейство асоціюється з ханжеством, коли хтось удає себе кращого, ніж є насправді, приховуючи справжні мотиви. Фарисеями, на жаль, стають не лише самі очільники цієї зеленої влади, але досить велика кількість так званих позитивних блогерів, які абсолютно виправдано і закономірно засуджують тих, хто піднімає руку на співробітників Т Ц К. Але в той самий час роками мовчали про те, що сьогоднішній верховний головнокомандувач в тому ганебному серіалі, який зробив його президентом, не просто піднімає руку, він розстрілює з автомата представників верховного органу влади України – парламенту. Нагадаю, що по Конституції ми саме живемо в парламентсько-президентській республіці. Банківські кліврети справедливо засуджують тих, хто не встає під час хвилини мовчання в громадському транспорті. Але в той самий час вони роками мовчали про ганебні брудкі витівки цього найвеличнішого боневтіка, який жартував, що слоган «Слава Україні» має лунати тільки у львівських туалетах для того, щоб звільнити місце на унітазі.
Да, один туалет. Які будуть пропозиції?
Вони засуджують офіційного мільярдера Порошенка в тому, що він одягає костюм за тисячу доларів, і в той самий час замовчують факти мародерства з боку наближених до Банкової так званих волонтерів, які в той самий час засуджують тих, хто випиває зайву чашку кави, а самі купують собі найдорожчі моделі мерседесів за два з половиною мільйони гривень. Як тут не згадати відому фразу з Нагорної проповіді Ісуса Христа? Чому ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди у власному оці не помічаєш? Варто нагадати, з чого починалася ця історія брехні та лицемірства. До вашої уваги один з випусків нашого проекту «Політломбард» майже сьомирічної давнини.
Всегда
Больно реагирую на любое вранье. Итак, эта компания работала, у нас был офис в Москве, это все было до две тысячи четырнадцатого года.
Створення фільмів не лише не зупинилося ні в дві тисячі чотирнадцятому, ні в дві тисячі шістнадцятому. На їх виробництво, схоже, виділяються кошти з бюджету Російської Федерації.
Эта компания работала, у нас был офис в Москве, это все было до две тысячи четырнадцатого года. Больно реагирую на любое вранье.
Что за конфликт был с Рамзаном Кадыровым, после которого пришлось извиниться перед ним? Что это было?
Какой-то был видеоролик в нашей программе «Чистый ньюс». Я даже не знал о нем, потому что я не вел тогда эту программу.
Угу.
Я не вел mm-hmm. тогда эту программу.
Really? Глава Чечни Рамзан Кадыров отреагировал на разрушение памятника Ленину в Харькове.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда.
Потому что я не вел тогда эту программу.
Угу.
Ударился. Тут помню, тут ничего.
Так не бывает. Тут помню, тут не помню.
Религия – болезненная тема, очень тонкая грань.
Тонкая, да.
И не надо. Это некрасиво просто обижать другие там интересы религиозные и так далее. Просто нехорошо. Итак.
Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні т- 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 термосу.
Религия – болезненная тема, очень тонкая грань.
Не надо накалять страсти в разных регионах нашей страны. Итак.
Якщо в туалеті зустрічаються два представники титульної нації, так, то, пе- то сяде той, хто першим крикне «Слава Україні!
Не надо накалять страсти в разных регионах нашей страны.
Петр Алексеевич, у меня вопрос по поводу еврейской общины Винницы, или как ее сейчас называют, Кабмин.
Не надо накалять страсти в разных регионах нашей страны.
Я зі Львова, а кум із Рахіва. Ми вас вітаємо, дядько.
Ну вам же дали деньги.
То дали попоїсти нам.
Попити трошки.
Під жопу дали, гроші не дали. Спасибі, дядько.
Спасибі.
Мы договорились при входе на канал, это для, для меня это было главное условие, мы договорились с Коломойским, что никакой редакционной политики. Никакой редакционной политики, иначе мы покинем этот канал. Не готов вообще обсуждать политический юмор, политические шутки. Давай про тетю, давай про дядю. Нет, нет, нет.
Че ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунь? Алло, гараж.
Я вам ничего не должен.